Моє шанування пасічникам і гостям мого каналу. Ось настала довгоочікувана весна, сім'ї розвиваються, гніздо ми утеплюємо, бджоли роз... розширюють свої гнізда. І часто вони, це розширення йде за рахунок заставних дошок, які, які зараз, зараз стали популярно виготовляти їх з, з фольгоізолу, піноплексу і інших матеріалів. Тому я зараз пару слів покажу, як їх захистити, але ще перед цим скажу пару слів про плівку, яку я для цього використовую. Це плівка, яка так звана плівка БООП. Наголошую в назві дві букви О. Вона корисна в пасіці за рахунок двох її основних властивостей. Перше, що вона є досить міцною на проколювання. Ось ніж, який гострий, я от буду так, як бачимо, не дуже от, слід залишається, не проколює, дуже міцна. Ну, зрештою, з неї і скотч виготовляють з цієї плівки скотч, вона йде. Я думаю, кожен добре дослідив, які він має властивості. І знає добре, що не прокусують її, її бджоли. Це перша властивість. І друга властивість, що сама плівка, вона є екологічною. Її використовують для пакування цукерок, печень і багатьох харчових продуктів. Тобто вона буває. Буває вона е, товщиною від п'яти мікрон до, е, ну, до сорока. Е, оце в мене сорок мікрон, досить вона і така тверда. Ось. Е, на пасіці реально використовувати від двадцяти мікрон. Е, це тридцять мікрон. Ну і вона, окрім цього, ця плівка, вона покрита е, алюмінієвим шаром, і тому вона має е, світловідбивні, тобто і тепловідбивні е, властивості. Е, наступне. Е, скажу пару слів про те, як е, працювати з нею. Е, нюанси деякі. Ну, для нарізання, е, наприклад, щоб ось при допомозі цього ножа, потрібно, щоб була бажано от канавка. У мене є дошка ламінатна, де є така канавка, є рівненька. І ось коли є така канавка, тоді без проблем нарізається, бо по-іншому вона не зовсім це працює. Ось як бачимо, я проводжу вільно, легко, і в мене все врізано. Ось. Наступний момент, який е, потрібно е, знати, що якщо потрібно якісь отвори вирізати е, невеликої величини, то е, потрібно це місце проклеїти е, При допомозі скотчем. Ось я кладу, кладу скотч, так, на ту плівку накладую. От, і тепер я сміло можу прорізати ось тут в будь-якому напрямку, прорізаю плівку, ось, і вона легко вирізається, якої необхідно форми, і вона в той же час тут є і міцною. Дану плівку я придбав, е, е, звичайно, з іншою метою, але вже рік я користуюсь на пасіці нею, і вона себе показала досить з доброї сторони. В моїх попередніх відео ви це бачили. Ось. Недостатком її, що вона, один з недостатків є, що вона, її погано клеїти. Але в кінці свого відео я покажу один цікавий